Особливо кайфую в таких от місцях, де дикість на 100%. Сидиш на цьому корчику, кидаєш так хлюб туди красиво, хлюб в інше місце. Просто можна медитувати. Точно закинути, влучно, от куди треба. А якщо ще й клюне, то прям задоволення множиться на 5. Опа! Всім привіт! Після попереднього влогу насипали мені коментарів: виїдь на малу річку, полови головня, покажи нові арени і так далі. Типа ти ж там показував нові ікси. Я дослухався до ваших коментарів, я на малій річці. Я взяв з собою дві арени. Це 672 до 4,5 грама, інша 622, обидві тубулярки. Звичайно, я хочу піймати головня, тому що я його не ловив уже 2 роки. Він тут є, але він тут дуже трудовий, але я буду впиратись на нього абсолютно всіми типами приманок. Я взяв калібло, вертухи, каренчики, міножки, ну, коротше, все, що треба. Інший комплект у мене буде задіяний або під крупніші кренки, або під джиг, тому що джиг тут дає результат в 100% випадків, але, як правило, по щуці і по окуню періодично. Я сьогодні буду рибалити в вейдерсах, як і минулого разу. Отак от вейдерси, поверх них софтшелка, тому що ще досить прохолодно сьогодні зранку. Мала річка – це така штука, яка дуже нерівнозначна, буквально там через кожні 100 метрів. І якщо отут мені зручно порибалити зараз, то пройшовши 100 метрів, може бути далі такий берег закорчований, що я не пройду і не покидаю. Тут багато корчів, вони нещадні до моїх приманок. Приманки коштують не 2 копійки. Якщо я зачеплюся десь на невеликій глибині, я в вейдерсах буду мати можливість зайти в воду, відчепити свою приманку, відповідно, її не втратити. Катушки я вже поставив, одна з 0,6 ниткою, одна з 0,4. Чому такі товсті, може хтось поцікавитися? Ну, тому я ж сказав, корчі. Вони злі, нещадні, піднімається трава, гілки. Тобто я просто не хочу втрачати бездну приманок. Тепер я в'яжусь, я закидаюся, оскільки ранок ще прохолодний, я думаю, головень зверху себе показувати не буду. Я почну, напевно, з чогось такого, може, більш діпового і з джига. Щойно потеплішає, і коли я в поляриках, не в поляриках, побачу якусь активність головня, або він мені клюне, то я, відповідно, переключусь на якісь верхні шари води і вже на більш чисто головльову рибалку. Все, погнали. Опа, кидає далеко. <laughs> Так. Отам на отій от гілці висить мій чабік. Як його вчепити? Фух. Ось він. Чабік. За безумні гроші. Врятував. Не довелось пірнати. Бррр. Опа.
Що я сказав? Щас щуку піймаю. Так, як працює у нас аренка? Працює добре. Коротше, каже мені оператор, каже, а тепер можеш лівіше кинути? Кажу, зараз щучку піймаю і буде лівіше. О, вимазалася як. Приходжу на кожну точку, прокидаю, типу, кренчик, кренчик, іноді якесь калібло, ні, ну, джиг. Ну, отут оце другий закид на точки, на джиг. О, до речі, зараз ще покажу, на яку приманку піймав. О! Так. Ну, як для малої річки цілком, ну, скажімо так, пристойний екземпляр. Не буду казати <laughs> трофейний. Ну, принаймні вона дала певний шмат адреналіну мені і спінінгу, це добре. А на що я її піймав, до речі. Якщо хтось дивився мій топ силіконових раків для щуки, то бачив там цю приманку на першому місці. Це Crazy Flapper. Але це не простий... О, до речі, дивіться, бачите хвост? І це хвост нормальної риби, я вам хочу сказати. Опа, почекайте, дивимося сюди. Парам-парам-пам. О, це була плотва, ну, походу, така ближче до ладошки. От що значить щучий жор. Вона цю плотвину ще нормально не переварила і вже мого флепера сожрала. До речі, я от думаю, що мудохаюся, я свої ці пасатіжі великі селектовські не взяв, але я взяв вже ж інший девайс. Зараз перевіримо, як він працюватиме. За гачок. Тепер оп. О. Ну що, як то кажуть, піймав і реалізував. Тільки не на базарі, а назад у річку. О, пару слов про то, на що піймав. Ось такий от Crazy Flapper. Але він дещо незвичний. А чим він незвичний? А тим, що він 2,4. Тобто той, до якого ми звикли найменший, був 2,8. Тепер ось з'явився 2,4. Ну як з'явився? Він у вигляді зразків поки що в Україні з'явився, але вже скоро має бути в продажу. Прикольна приманка якраз для такого лайтового джигу. Ну, типа, цілком має місце, як бачите, результативна, як і всі Crazy Flapper. Ну, не дарма в мене ця приманка це топ-1, топ-перше місце, прям з здоровезним відривом саме серед силіконових раків для того, щоб ловити щуку. До речі, дивіться мій топ, десь там буде посилання. Я про інші там теж розповів. Особливо кайфую в таких от місцях.
де дикість на 100%. Корчі, дерева, важкі підходи. Я впевнений, 99% людей тут просто не підійдуть до річки. Ну, просто подумають, ну куди йти в ці хащі? Ну, сенсу немає. А я полізу. І сяду тут тихенько, покидаю, кайфану від точного закиду, десь чітко під бережок, під коряжечку. Тут навіть якщо риби не піймаєш, ти просто сидиш на цьому корчику, кидаєш так хлюб туди красиво, хлюб в інше місце. Просто можна, ну, медитувати, я не знаю, це для мене от, ну, типу, от кастинг такий, от тут саме отак точно закинути, влучно, от куди треба. Це вже прям таке задоволення. Якщо ще й клюне, то прям задоволення множиться на 5. Так. Тепер уже рибка на іншу приманку, на більш цільову для арени. Здогадайтесь, на яку. Парам-парам-пам. Називається Кренк. О, це Nories Crank. Worming Shot. Там тра-та-та якийсь. По суті, по-моєму, воно виробником як форелева приманка позиціонується. Він, як і всі форелеві приманки, оснащений безбородими одинарниками. Щука досить нормально пручалася, палка всі ривки погасила, схавала нормально, без проблем. Якщо вона форель нормально зв'язує, то щуку її зв'язати то взагалі не проблема. Пам-парам-пам-пам. Друга прищепка з точки. А на що? А на все те ж саме, що і було до того. Крейзіка 2,4 на джиг башки 4 грами. Поводилася агресивно, за що буде жорстко наказано тим, що її кинуть в воду. Хай там утоне. Пемс. Утонула. Щука таке любить, тобто є поруч течія, яка щось може принести смачненьке, і відносно її там, типу, таке укриття від течії, там біля бровочки, так збоку. Вона там має стояти. Ну, от, відповідно, щучка раз, щучка два. Так, настав час вдягати окуляри. Я от зараз швиряюся воблерками, які достатньо діпові. А тут лежать корчі. І в поляриках я їх бачу, ну, принаймні на якусь глибину, не знаю, десь до пів метра. Я розрізняю корчі перетоплені, відповідно, ну, типу, бачу, де не варто проводити приманку категорично, де варто припідняти вудлищем і так далі. О!
О, врятував. Багато хто через це саме не ловить на малих річках, тому що мій перший досвід був такий. Я прийшов на цю річку, за перший день втратив 10 приманок, частина із них була це джиг, щось блешні, по-моєму, один чи два воблера. І я зрозумів, що оці от криві руки потрібно рівняти, тому що більшість приманок я просто всандалив в кущі, в траву протилежного берега. Після цього я почав розвиватися в плані там прицільного закидання, пригальмувати, коли потрібно шнур і так далі. Після цього я собі там полярики придбав. Це було вже там 20 з гаком років тому. Але ці уроки, вони, ну, типу, на все життя мають бути збережені, тому що, ну, типу, ти знову опинишся на цій річці, і знов тобі руки треба, типу, з отаких, типу, оп, пряменькі виводити. Опа, оборвався. Обідно. Коли ловиш на малих річках, крім того, що ти маєш бути там снайпером по закиданню, розуміти, де риба тут є і так далі, не боятись лазити по хащах, ти ще маєш мати короткі вудочки, тому що з довгими тут просто банально незручно. Для мене от такі малі річки — це, ну, десь від 56-ї довжини до 66-ї. Довше це, ну, часто занадто, особливо коли от воно таке заросше. Якщо це мала річка чиста, ну просто от канава, ну, хоч там, хоч 76-м кидайтесь, як вам зручно. А от для таких хащів беріть коротиші. О, тут яма внизу. О, так. Оп, все скочило. Ну, ви бачили, риба була. Коли прийшов на цю точку, отримав буквально одразу клюваку на Little Spider в такому ж кольорі лох на 4 грамах. І при цьому, оскільки він був на офсеті, як я казав, це вірний шлях для того, щоб нереалізовані клюваки була. Клювака була не реалізована, але така дуже бодряча. Перевірив декілька різних приманок, креатури на різних вагах, там флепери, нічого. Вирішив перевірити Easy Shiner, от на нього така дрібнота клюнула тут. Але я впевнений, що то, що клювало на спайдера, воно перше клювало там за центром ями, а ця клюнула зовсім в ногах. І там був такий дуць, що прям палку посередині прогнуло. Це, до речі, якщо говорити щодо арени і джига. Коли ловиш на відкритому гачку, ну принаймні то, що я з двох рибалок з ареною можу сказати, коли ловиш на відкритому гачку, ну проблем якихось з реалізацією в мене не було. Тобто всі клюваки, які в мене були, я їх реалізував. Напевно, тому що, ну, типа, скоріше була як там автозасічка. А от щойно я ловив з офсетом, в мене була прям катастрофічно велика кількість холостих клювак з офсетом. І прям такі бували, прям отдай спінінг, але Але ні. От. Тому, типу, враховуйте цей момент, якщо вам раптом захочеться цим спінінгом джигувати. Я повторюю ще раз, він не для джига зроблений. Це просто я так от, ну, вирішив поджигувати, ну, тому що я знаю, що люди, так само, як і я, теж захочуть поджигувати, всім цікаво. А чи можна ж поджигувати? А що ж буде? От бачите, що буде. Що буває. Тинць. Є відчуття, що вейдерси трошки підтікають. Жака який. Ой, черепаха лежить. Ці бобри, черепахи, змії, равлики. І ось. І ось мій воблер. О, певний рівень пригод вже досягнуто. Треба зробити паузу, поїсти, дати рибі від себе відпочити, <laughs> самому відпочити від всіх цих пригод. Все, обідня перерва. Висока кухня закінчилась. Тепер починається високий обід. Всім смачного. Так, переїхали на нову локацію. Ой, чуть не закинув на дерево. Переїхали на нову локацію, і тут є надія пошукати головня під шлюзом. Тут відносно недалеко від нас є шлюз. Ну, принаймні є ще шанс на шлюзі, може там окуня якогось надибати. Ну, коротше, будемо пробувати. У нас сьогодні план не здаватися до ночі. Опа. О! Красава. На маньячку, на вертуху, яка тут у нас по самому низу теста, це у нас що, від 1,5 грама, оця якраз десь 1,5 чи 1,8 і важить. Опа, опа, о. Опа. Іди сюди, красунчик. О. Знову на маньячку. Знову на арену. Ну, все як має бути. Але на його місці мав стояти головень. Я прийшов сюди саме за ним. Головня чомусь немає. Не знаю. Напевно, все-таки через те, що холодно. Можливо, з якихось інших причин, може його тут вибили. От. Маньячка отакої форми. От. З ромбовидною лушпайкою. Не пам'ятаю, якось, по-моєму, ребус називається. О. Ось він. Черговий красень.
Зараз ми цього чергового красення будемо відпускати. О. Опа. Опа. Рибка, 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 рибка. Ого! Оце трофей я видав. Красноперка. І знов таки на маячку вже на іншу форму. Офігеть. Ладно, пливи. О. Так. Шукенсія клюнула на зміні приманки. Ого. Дерзкая. Ого. Ого. Красота. Ох, я це люблю. Ох, я це люблю. Коли делікатною снастю потягати. Хай делікатну рибу. Але все одно кайфуша то від цього не зменшується. Опа! Цю красуню вдалося вмовити на віброхвіст. На диво мої улюблені кракозябли тут не спрацювали, я обкидав точку досить плотно, а перше ж закидання свінга дало результат. Тепер відпускаємо рибку і ловимо далі. Зараз попробую з-під тебе з того корча витягнути. Там під веточку. Того. Отам. Думаю, хтось там живе. Єсть. Бля. Це офсет знов, ну я ж кажу. Але там такі корчі, що без офсету, бачиш, тянуло. А, ще й, бля, вообще даже ёптать. Ніхуя себе зуб. Зуб щуки на крючке. Зареб. Ось такий от. Отакий от сюрприз витягнув з води щойно. Вперше в житті витягую зуб щуки на гачку. О. Такий ще й немаленький клик. Так. Сьогоднішні пригоди завершуються. Побродив річку раз 10 туди-сюди попереходив, трошки порятував своїх приманок. Як завжди, надивився красот, піймав трошки рибки. І та риба, яку я не сильно хотів ловити, а саме щука, вона і дала основний результат.
А чому так? А тому що вода холодна. От щойно так постоїш 5 хвилин у воді, коліна в тебе вже відпадають. Через це місцеві кажуть, що ні карась ще не терся, ні головень не терся. Ну, тобто головня по поверхні будь-де знайдено не було. Вдалося потестити оці дві цікаві палички. Ну, от 672-ю ареною у мене вже друга рибалка, 622-ю перша. Що можу сказати? По верхам, по низам поганяв. 672-га, ну, в мене максимум сьогодні кидала, це 70-го ріджа. В умовах не самої сильної течії вона його ще більш-менш нормально анімувала. 622-га, от її верх по мінохам, це 50-й тіні фрай, більше мінохи вона вже, ну, типа, не витягує. Вона, типа, суттєво м'якша, я не знаю, як сказати. Ну, типа, от вона нормально мінохи більшого розміру не анімує. По вертухам теж прокидав від третього номеру, починаючи, і до маньячок такі десь 1,2-1,3 грама. Цілком нормально, що одна, що друга. Тобто вони кидучі, ну, палки дуже кидучі, от прям дуже це подобається. Тобто легенькі маятникові закидання, там в тебе летить все аж приходиться спиняти політ приманки. По кренчикам. Чабік на 672 взагалі без питань. Пару раз кинув черіка, просто щоб перевірити, ну, звичайно, це зовсім не її кренк. Хоча, ну, скажімо так, якщо нема нічого іншого, то можна пару раз пробувати кинути. Отут от на 622 це Каміон Magnum SSR і Панікра. Чабік уже, ну, типа так, на пределі. Якщо на сильній течії, то вже на пределі. Особливо, якщо ще нормальна риба сяде, то боротися буде важко. Щодо джига. <laughs> Я вже цю тему сьогодні озвучував, я на ній наколовся і минулого разу, коли в мене була тьма холостих клювань з офсетом. Це м'яка палка. Вона от, ну, типа, на клюваннях щуки, якщо це на офсеті, вона отак от в тебе згинається. Дуже багато холостих клювань саме з офсетами. Ну, зрозуміло, палка не для джига призначена, у неї нема там потужного комля, потужної середньої частини. При цьому, якщо джигувати з відкритим гачком, в мене було реалізовано 100% клювань, що на минулій рибалці, що зараз. Так що, якщо вам доведеться опинитися з цією палкою, а нічого іншого нема, треба поджигувати легкою вагою, ну, в принципі, можете і поджигувати. Сподіваюсь, підтримаєте україномовний контент лайком, репостом, а тих, хто боронить Україну, підтримаєте донатами. Не забувайте підписуватись на канал і в коментарях писати побажання для наступних рибалок. Щодо снастей, якими я ловив, в описі будуть посилання на все, чим я ловив і на що я піймав. Всім пока і до нових рибалок. З вами був Павло Лясоцький.